Хмельницький електротранс сьогодні отримав п'ять тролейбусів від Чернігівського автозаводу. Це підприємство бере участь у державній програмі оновлення громадського транспорту. Проєкт фінансують європейські банки. Нові тролейбуси бачила наша знімальна група.
Ці перші п'ять нових тролейбусів оснащені за всіма вимогами сучасності, готові до обкатки і виходу на маршрути Хмельницького.
Є зарядки, Wi-Fi, пандуси для колясочок є місця. Ну, мені, мені подобається, думаю, пасажирам також буде подобатися.
Тролейбус оснащений пандусом. Ми виходимо, відкрили.
Низькопідлогові тролейбуси виготовляє Чернігівський автозавод. Такі еталони за найнижчою ціною місто отримує в рамках контракту.
Наразі замовлення Хмельницьким підписано на сорок дві одиниці тролейбусів, з них тридцять сім з автономним ходом два кілометри і вісім з автономним ходом двадцять кілометрів. Взагалі нами вироблено біля вісімдесяти одиниць тролейбусів.
Проєкт оновлення тролейбусів фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку як на умовах кредиту, так і за рахунок надання грантових коштів.
Тут винятково міський бюджет, винятково грант Європейського Союзу. Розмір гранту у нас чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми.
Чернігівський автозавод, попри обстріли росіян, продовжує нарощувати потужності. Окрім тролейбусів, тут виготовляють і автобуси, більшість деталей до яких українського виробництва.
Це приклад того, що програма працює. Чернігівський виробник, він є одним із провідних підприємств з точки зору локалізації в Україні. За нашою оцінкою, та в залежності від моделі, то локалізація складає там від сорока до шістдесяти відсотків.
У рамках проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту у Хмельницькому» Чернігівський автозавод має поставити загалом сорок чотири тролейбуси. Наступні партії містяни отримують у вересні двадцять п'ятого та березні дві тисячі двадцять шостого року. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.